Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ladyfit Bodyflex, з вами Юля, і сьогодні поговоримо на таку тему, як прискорити процеси схуднення в організмі, але в першу чергу запустити процеси оздоровлення, тому що схуднення ні в коєму разі не має бути стресовим для нас та чинити будь-який негативний вплив на роботу всього нашого організму. І перша моя порада – це починати свій день з техніки полоскання живота, а саме вісцелярний масаж внутрішніх органів. Цей урок є на моєму каналі, але я трішки детальніше про нього розповім. Він робиться натще серце. Як тільки ми прокинулися, ми зразу зробили таку техніку. Це всього одна-дві хвилини, але ми при цьому вже запускаємо процеси моторики шлунку, ми позбавляємося набряків внутрішніх органів, а також активізуємо виробіток необхідних гормонів, які якраз і відповідають також за нашу молодість та за нашу стрункість. От тому такий масаж зранку – це найкраще, що ми можемо подарувати своєму організму для того, щоб почувати себе краще та ще й запустити процеси очищення організму та детоксикації. Також раджу робити таку техніку перед вживанням їжі. За десять хвилин також можна зробити одну-дві хвилинки, і тоді і травлення буде краще, і засвоєння їжі також, тому що цей масаж знімає спазми з нашого кишківника, з нашого шлунку і допомагає кращому засвоєнню поживних речовин з нашої смачної та корисної їжі. Друга порада – це вживання гарячої води протягом дня. Літр гарячої води протягом дня, якщо ви будете зберігати його десь в термосі і потихеньку собі пити, але це не має бути прям кип'яток чи окроп, а десь приблизно шістдесят градусів водичка. Вона також забезпечить пришвидшення метаболізму, а також запустить детокс-ефект. Третє – це моє улюблене, це дихання, звичайно ж, яке діафрагмальне. Діафрагмальний тип дихання – це самий природній тип дихання, з яким ми прийшли в цей світ. Саме так дихають новонароджені дітки. І саме він допомагає якраз гарно запустити і нашу лімфатичну систему, і гарно впливає на ефективність функціонування нашої легеневої системи та насичення організму киснем. А кисень – це навіть доведено науково, доведено науковими дослідженнями професорів. Це дуже потужний елемент, який допомагає нашому організму не лише спалювати жир, а що найголовніше, за що я його люблю, це оздоровлювати нас, омолоджувати нас, тому що кисень, він настільки розумно в біохімічних процесах впливає на наш організм, що він просто сам, як сканер, відскановує слабкі місця, слабкі клітини і просто їх відновлює, позбавляючись слабих клітин і відновлюючи їх і роблячи їх здоровішими. І навіть була вручена Нобелівська премія професорам за їх відкриття, що кисень навіть здатен лікувати ракові захворювання.
Саме от з точки зору того впливу оксигенізації нашого організму на клітинному рівні. Це настільки потужний інструмент і настільки ми можемо собі допомагати таким природнім шляхом покращувати своє самопочуття, що обов'язково маємо використовувати техніки дихання, особливо включаючи діафрагмальний тип дихання в своє повсякденне життя. На моєму каналі ви можете знайти урок з базової техніки дихання і вже її практикувати на щоденній основі, починати з неї свій день, а також робити її перед сном. І також запрошую вас на свої тренування з дихальної гімнастики, такі як Oxysize і Bodyflex Start. І будьте здорові та щасливі, і завжди піклуйтеся про себе в першу чергу, про своє здоров'я, а стрункість і молодість – це вже будуть приємні бонуси, які обов'язково будуть. З вами була Юлія і до нових зустрічей!